Вітаю, дорога церква. Знаєте, перше прохання до церкви. Я дуже хочу навчитись досконало розмовляти нашою державною мовою. І навіть деколи молюсь за те, щоб Бог дав мені цей, як кажуть, інний язик. Моліться, будь ласка. Дякую. Знаєте, зараз пастор Николай благословляв цю молоду сімейну пару. І як ви міркуєте, у Бога є для них свій план? У них є, у Бога є та воля, щоб вони виконали її, проживши в цьому світі. І моє бажання до цієї пари, до брата, до сестри, молитись, обов'язково молитись і прохати Господа, щоб Господь вказав їм, що Він хоче від них. Також є, я впевнений в тому, що є Божа воля на це маленьке дитя. Щоб це маленьке дитя за все своє життя, яке йому буде подаровано Господом, виконало цю Божу волю. І для кожного тут присутнього, хто знає Господа, хто примирився з Господом, хто його дочка чи син, є Божа воля, яку треба виконати. І на нас лежить відповідальність взнати цю волю і виконати її. Я пам'ятаю, є таке писання, і ви всі пам'ятаєте, коли Мойсей був в пустині, пас овечок, і він побачив таке диво, коли горів куст і не згорав. Помните, пам'ятаєте? І він дуже був здивований тим, що цей куст горить, горить, горить і не згорає. І він підійшов, дивиться, думає, що ж таке?
Із куста до нього промовив Господь. Вогонь горів і не згорав. Із цього огня промовив до нього Господь. А тепер в мене таке питання до церкви. Я деколи чую такі розмови серед віруючих людей і слухаю іноді проповіді, от на роботі. Був ось буквально вчора, ну, втикаю наушник, працюю, слухаю. І там була конференція, пастири, служителі. І вони спілкувалися на тему, як можливо чи ні вигоріти служителю, і неважно, хто це, сестра чи брат, які вони совершають якесь служіння. Одні кажуть «да», а другі кажуть «ні». А хто як дума ось тут з присутніх, можливо це чи ні? Коли брат чи сестра примирились з Господом, в яких живе Дух Святий, той Дух Христов, той вогонь, який горить внутрі і не згорає. Коли він стоїть на своєму місці, він знає те, що йому подарував Господь, він в цьому пребуває, цим служить Господу, він радіє, що він знає, що він має від Господа. Він народжений згори. Можливо, вигоріть йому. Просто опустить руки, перестать це робити, ходить поникшим. Можливо таке чи ні? І ви знаєте, я читаю Слово Боже і ніде не знайшов, щоб хтось з учнів Христа, з апостолів, з діаконів, з других, таке з ним трапилось. А чому ж в наш вік бува таке трапляється? І люди виправдовують це, ну от він горів, горів до Христа, а тоді, ну перегорів, вигорів. В чому ж справа?
Я декілька якийсь час міркував над цим, шукав інформацію, спілкувався, слухав, читав, міркував і прийшов до висновку, що щось та чи інша людина, той чи інший брат, та чи інша сестра щось не так роблять. Щось не те роблять. І взагалі, то є сестра, і то є чи брат. І ми хочемо зараз, я хочу зараз над цим з вами в місті поспілкуватися. Дуже одне дивовижне таке теж бесіда була з Христом у одного чоловіка. Ця історія описується в деяких Євангеліях, трьох: у Матфія, у Марка і у Луки. Ну, я взяв у Луки. Це вісімнадцята глава Луки з вісімнадцятого вірша. І запитався його один із начальників, говорячи: Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя? Далі ви знаєте все, що я не буду час витрачати на це. Далі ви знаєте, яка бесіда произошла, трапилась з Ісусом, з цим молодим чоловіком. В іншому писанні там написано молодий чоловік, в другому там начальник. Христос подивився на нього, полюбив його, сказав, недалеко від Царства Божого. Помните це все, так? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Ну, я хочу зупинитись на цих словах. Що зробити мені доброго, щоб мати вічне життя? Цей чоловік, який підійшов до цього, до Христа, він дуже жив гарний, ну, якщо взяти зараз взагалі за цей, цей, цей період і подивитися, як він жив, от якби взяти за основу цього чоловіка, ми б сказали, це такий примір дуже гарний.
Він все виконував. То, що сказав йому Христос, і батьків слухав, і робив добрі справи, і ходив у храм, ну, в синагогу. Він все виконував, досконало виконував. Каже, а що ще? Що ще мені зробити доброго? Щось не достачає. Щось не хватає. Щось я ще не зробив. Що треба, Господи, зробити? І я чув проповіді, які кажуть, ну він з гордостю підійшов. Але цей чоловік дійсно переживав, що чув внутрі, що щось не те, щось не вистачає, щось я роблю, роблю. І знаєте, що кожна людина, яка приходить в цей світ, коли вона підростає, вона починає самореалізуватися. Знаєте таке слово? Самореалізація. Що це таке? Це коли чоловік стає на свої ноги, він вчиться, він десь поступає, жениться і так далі, роботу має. Самореалізується. Він займає, займає в цьому світі якесь положення. Він кимсь себе вважає, він реалізувався, хтось так, хтось по-іншому, але він живе. Ось десь щось проходить так і з віруючою людиною, коли вона приходить до Христа. Дорогі, є самореалізація і реалізація Божої волі. Це дві різні речі. Спочатку внутрішнє, а потім наружне. Інакше бути ніяк не може. Але людина чомусь путає перше з другим. Я. І, до речі, чомусь так Господь зробив, що е, літеру Я поставив в самому останньому, в самому кінці алфавиту. Інтересно. Буква Я в самому, саме останнє в алфавіті. Ось чоловік путає я і є Бог, але ти, Бог, повинен допомагати мені у житті. У тому, що я хочу для тебе, Бог, робити.
Зрозуміли? Я є Бог. І це дійсно так. Буває колись, я багато разів чув проповіді, коли із-за кафедри тільки чутно. Я не осуждаю. Але це таке трапляється. Я, я, я пішов, я зробив, я був, я там, я сям, я, я і я. Якщо віруючі люди, і їх не цікавить Божа воля для свого життя, то це дуже, як сказати нашою мовою, печально, шкідливо. Чи як правильно? Зараз благословляв Николай віруючу сім'ю. Коли ще давно, коли тільки появилась перша сім'я, чоловік, жінка, Адам, Єва, коли ще в них не було дітей, для цієї сім'ї також була Божа воля. Дещо виконати, що їм повелів Господь. Пам'ятаєте це, да? Книга Бутіє. Що їм сказав Господь? Робіть Адаму спочатку, ухажуй, а тоді плодіться, розмножайтесь, наповняйте землю. Це була Божа воля для цієї сім'ї. Для кожного з нас, для кожної віруючої людини є Божа воля, яку він должен зрозуміти у своєму житті. Навіть я це не розумів. Я просто тік по течі. Ну, так сказали те робить. Щось стрельнуло, пішов те робить. Якщо людина, віруюча людина, брат чи сестра не стає на цей шлях, на Божий шлях, то він стає на шлях самореалізації. Це режим. Що, де, коли, кому зробити мені доброго.
А цей шлях, можна сказати, катастрофічний. Рано чи пізно людина або обідеться, що його не помітили, що він зробив те добре, і піде з церкви. Або, або розстроїться, або, ну, дуже-дуже-дуже багато. Я не буду зараз перераховувати ці всі випадки, які трапляються з тими чи іншими віруючими людьми. Це шлях язичництва, релігії. Щоб я мав успіх, мені потрібно щось принести в жертву цьому Богу. А якщо я не принесу те добре, що хочу зробити комусь, для чого, то Бог буде незадоволений мною. Ви знаєте, коли в серці недостатньо Христа, або його там зовсім нема, то людина буде намагатись замінити його релігією. Не забувайте, що я спочатку прочитав. Що зробити мені доброго, щоб мати вічне життя? Я вірю, що Господь, Бог суверенний. Коли читаєш, як робив Ісус Христос, як відповідав людям, які були навколо Нього, я зараз декілька зміст прочитаю, щоб ми з вами впевнились, як відповідав Христос. Книга Івана, п'ята глава, з дев'ятнадцятого вірша. Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе. Тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само й Син робить. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому.
Ще одне, тридцятий вірш. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Коли свідчу сам про себе, я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ще одне місто, вісьма глава з двадцять восьмого вірша. Тож Ісус їм сказав: коли ви підете, піднімете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що я сам я від себе нічого не дію. Але те говорю, як Отець мій навчив. І той, хто послав мене, прибуває зі мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому то вподоби. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Отець навчив сина. Отець навчить і нас, якщо ми будемо цього бажати. Знаєте, Слово Боже каже, що кожен, хто увірував в Ісуса Христа, кожен, хто прийшов до Нього і віддав своє життя Йому на служіння Йому, Христос дарує якісь подарунки, духовні подарунки. І деколи е, люди чомусь путають, плутають ті таланти, які Господь вложив при народженні дитини. Ось маленька дитина. Господь уже в неї вложив якісь таланти. Коли вона підросте, вони будуть проявлятися. Хтось може бути лікарем, хтось може бути вченим, хтось рисує, малює, хтось вірші розказує, хтось. Бог іноді це обращає для своєї благи. Но я зараз кажу за ті подарунки, які Господь дав при народженні згори.
Щоб ми виконали свою Його волю. Вибачаюсь, Його волю. І коли брат чи сестра розуміють, хто він в церкві, на своєму він місці, горить той вогонь внутрі і не згорає, він ніколи не перегорить. Бог буде більш і більш возгорять цей вогонь. Да, Христос каже, буде іноді тяжко, будете мати скорботу, але я ж з вами, я ж ніколи не загорю. Ви через все пройдете і виконаєте. Колись навіть і апостоли хотіли зробити свою волю, піти в інший край. Але Господь зупинив, каже, ні. А туди теж ні. Отуди треба йти. Да, це гарне бажання, коли ми хочемо йти і робити добрі справи десь комусь, для когось. Але бажається Господь, щоб ми пішли іменно туди, до того. Колись, пам'ятаю такий приклад, одна жіночка, вона в школі була вчителькою. І вона займалась е, з підлітковими, перший, третій клас. І коли вона увірувала у Христа, ну, вона, звичайно, почала займатися ким? Тільки що ми відпустили дітей на... І вона займалась з ними, в неї добре, добре получалось, Бог так зробив. Но коли прийшов час, що прийшла друга сестричка, та сестра була вже в роках, і їй прийшлось залишити це служіння. Вона дуже обідалася. Вона перестала ходити до церкви. Вона на всіх обідалася, що в неї забрали це служіння. І це, це життя. І це так. Вона просто привикла це робити. Вона дуже радилась цьому, це їй було улюблене заняття. І це трапилось. Ще пам'ятаю, Одна жіночка, сестра, уже пенсіонерка, а син у неї був пастир. І він деколи приїжджав у гості, вона жила в одному місці, він жив у другому місці. І він приїхав якось до матері і спитав, каже: мама, а ось у Біблії написано, що должні бути дари. Ти знаєш, який в тебе дар? Вона каже: синок, ти що, в харизмата превратився, чи що? Він: ні, мама, так написано, відстань від мене. Я пенсіонерка. Каже, в Біблії нема такого дара пенсіонерка. Каже, я від неї не відстав. Давай будемо молитись. І ми почали, каже, молитись. Каже, приїжджаю через місяць чи півтора. А у мами повний дом пенсіонерів. І стол стоїть, чай, цукерки, печиво, сусіди. І вона їм розказує Євангеліє. Його мати ще три роки служила даром євангеліста. Вона проповідувала людям за Христа. І коли мати пішла у вічність, дуже багато було людей, які увірували через матір. І вони дякували пастору. Каже, якби не ваша матір, я б так і пішла у вічність без Христа. Це життя, дорогі. Я вірю, що Бог покаже цьому світу, що Ісус є Господь. І Він не буде це робити через хитрощі, нові якісь доктрини. І Він не зробить це силою моральної більшості. Господь явить себе через святих Божих дітей, котрі ходять у святості, котрі ходять у чистоті, котрі зайняли високооцініме положення Божого храму.
Храм ми Божий, в якому горить Дух Святий, той вогонь, що не згорає, в котрому живе Святий Дух, в життях котрих живе Ісус Христос. Він приходить в наше життя, щоб бути Господом. Він не приходить, щоб стати нашим приятелем, спонсором або бути нашим особистим лікарем у житті. Він не приходить, щоб виконати всі бажання, як, знаєте, пам'ятаєте казку «Джин з бутилки лампи Аладдіни». Він приходить як суверенний властитель Господь, що володіє всім пізнанням і премудростю, має план для кожного з нас і мав його в розумі до початку світу. Хай у вашому серці буде достатньо одного Христа, щоб виконати Його волю у своєму житті. Хай Господь всіх благословить, дорогі мої. Слава Йому за все. Амінь. Давайте помолимося.